Концерт, спортивні змагання, футбольний матч та найголовніше – благодійний ярмарок. Школа влаштувала свято для всього Курського мікрорайону. Всі охочі мали змогу взяти участь у заході. З фантазією тут підійшли до всього свята. Аби залучити до себе побільше людей, маленькі продавці закликали до себе і співали одразу.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Солодощі приготували найрізноманітніші, на смак і кошт кожного.
Все домашнє і без Г М О. Пирожное есть, коржики есть, круассаны, яблоко.
В основному купують лимонад, пирожки, конфеты.
Ярмарок тут проводять щорічно, а ось футбольний матч у пам'ять загиблого випускника вперше, і в подальшому це стане доброю традицією. Ігор Гольченко закінчив школу у дві тисячі тринадцятому році, а у лютому віддав життя, захищаючи кордони на сході України. Загиблого у рідній альма-матер згадують теплим та добрим словом.
Ніколи не йшов на компроміси. Тобто він йшов до кінця за, за свою ідею, за свою якусь думку. Е, допомагав всім дітям в класі, допомагали діти йому. Тобто це була дуже дорога нам дитина, і коли ми почули про те, що він загинув, весь клас був на похоронах у нього, і зараз е, приходять діти, питають, як що.
Під час акції зібрали більше дванадцяти тисяч гривень. Третина коштів піде на встановлення меморіальної дошки загиблому герою Ігорю Гольченку, іншу передадуть воїнам АТО. Разом з вирученими коштами бійцям волонтери доправлять продукти харчування, а також вкладуть усі малюнки та вироби з виставки дитячих робіт. Все для підтримки морального духу наших бійців. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.